Останнім часом я роблю все дуже на автоматі, і ця думка сьогодні мені просто не давала спокою, як і, власне, прекрасна сонячна погода у Львові, яка зовсім скоро закінчиться. Тому було прийнято рішення їхати гуляти в центр. Ну і, звичайно ж, прогулянка центром не обходиться без походу у книгарню. Особливо, коли у мене є трошки планів, а в книгарні «Віват» акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тому прихопила кілька новиночок, а саме три новиночки, насправді, які я вже планую читати, напевно, у жовтні. І побігла далі гуляти красивим сонячним Львовом, насолоджуватися цією погодою, поки вона ще є. Оскільки жодна моя вилазка, в принципі, не може закінчитися без кавових посиденьок, то тут я теж вирішила не зраджувати собі і потішитися ще останнім сонячним променем за чашечкою кави, перш ніж вже поїхати додому і засісти за свою книжку, яку я, спойлер, сьогодні таки дочитала.